Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні в нас з вами 33-й день, і сьогодні буде, прикольна така тема, над якою ми спробуємо з вами подумати. Називається вона «Нове серце», і місце з Біблії – це Єзекіїля 36:26. «Дам вам серце нове, і дух новий дам у вас». Знаєте, мені дуже подобається це місце, тому що воно наштовхує на такі думки, що Бог не ремонтує старе, Він дає нове. Його задача не латкать минуле або ж там якісь обставини, а давати новий початок. Різдво – це не просто свято, яке, знаєте, дає нам спогади якісь. Це день, коли серце може народитися знову. І наша задача – це зрозуміти більш глибше, що ми не просто згадуємо про Різдво, а ми своєму серцю даємо можливість народитися знову, і людям, які навколо нас, які теж, слава Богу, роздумують про Різдво і готуються до нього. Навіть атеїсти, навіть безліч для людей, особливо маючи дітей, вони навіть, якщо не вірять, вони готуються, тому що дітям потрібно свято. Зачасту, я кажу, за нормальні родини. І тоді в нас є шанс засвідчити про Бога для того, щоб відродилось сердечко. І це дивовижно. Завдання на сьогодні буде дуже цікавим. Напишіть одну рису свого серця, яку б ви хотіли спробувати сьогодні віддати Богу на довіру. І подумай, чи готов ти прийняти це нове оновлення. Бог не буде ремонтувати вашу цю рису, але Він підготує для цієї риси серця щось нове, що ти здобудеш, і воно буде прекрасним. Боже, дякую тобі за цей день. Такий цікавий день буде, цікавий виклик для нас. Люблю такі дні, люблю, коли ти нас вчиш, коли ти нас провадиш, коли ти даєш нам нову сходинку духовного зростання, це дивовижно. Я дякую тобі за те, що ти той Бог, який дійсно творить нове в нашому житті. Ти ніколи не корпаєшся в минулому, ти дійсно робиш щось нове, прекрасне, дивовижне в кожному дні і для кожного з нас. Благослови нас роздумувати над тим, що б ми могли б сьогодні віддати. І якщо условно ми промажемо, і ти хотів би попрацювати над іншою рисою нашого серця, зроби це, довіряємо тобі. Тому що ми ті, хто можемо, звісно, думати так, але ти знаєш глибше нас, краще нас і дійсно розумієш, над чим краще нам попрацювати. Довіряємо тобі, але при цьому допоможи нам і самим аналізувати для того, щоб теж попрацювати над своєю рисою серця. Амінь. Друзі, всім гарного дня!